Не тільки закон для тих, хто не має грошей, а в кого є гроші, то можна виходити і вбивати, і виходити на волю. Ми хочемо жити в такій країні, тому ми тут.
Слава Україні!
Так.
Чому відмовилися від ходи да, Хрещатиком? Як правило, на цей день на Покрову ходять в церкву, водять Майдан.
Ми не відмов... Так. Ми не відмовлялися, це треба запитати у керівників акцій.
От чому?
Мабуть, мабуть, їм залишили такий вибір. Тому що ви ж розумієте, що таке влада наша. Наша влада робить контр, контрзаходи. Як ми сплануємо одне, то вони тут же роблять інше. Тому це запитання, хай на це запитання вам відповідають наші керівники. Але де ми не пройшли? Ми пройшли по місту Києву, так? Ми пройшли і сказали, що ми проти політики цієї влади, ми проти політики геноциду нашого народу. І ми не звернемо свого шляху. Нас Порошенко не залякає ні тюрмами, ні смертями. Ми в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте стояли і не боялися. Ми знали, що може нас вбити, але наше життя не вічне на цій землі. Розумієте? І головне, як прожити, ради чого прожити, і ради чого вмерти. І ради цього, щоб жили наші діти, наші внуки краще, чим ми. Ми, ми, ми маємо, маємо честь вмерти за це. Розумієте?
Да, як вас звуть?
Людмила мене звуть.
А прізвище ваше?
Окаринська.
Окари? А ви звідки?
Окаринська. Київ.
Київ. Так, дякую дуже.
Будь ласка.